Розпочинаємо наше засідання обласної ради з питань охорони здоров'я. І у нас є три питання про порядку денному. У нас є кворум, ми четверо депутатів, представники апарату обласної ради. Дозвольте перейти до порядку денного і чи є заперечення проти даного порядку? Нема?
Нема.
Тоді підтримуємо.
Так.
Переходимо тоді до першого питання. Перше питання про розгляд питань, які виносяться на розгляд пленарного засідання, а саме про затвердження порядку утворення положення про наглядові ради комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я Закарпатської обласної ради. Шановні депутати, ви всі ознайомилися, чи є якісь питання, там була зміна, чи є якісь питання, можливо, до пана Володимира і
Я би просив, щоб комісія як ініціатор затвердила цей проект рішення на розгляд сесії в новій редакції.
Ви ознайомлені з новою редакцією? Підтримуємо в цій редакції.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Підтримую.
Є пропозиція внести це питання на розгляд сесії і ще наступні результати голосування: 4 за. Тобто рішення прийнято. Наступне питання про поновлення директора.
Ну, тут можливість проголосувати мені раніше, Петро Михайлович, це рішення. А, ні, ну, я знаю.
Юрій Михайлович,
Там вже рішення прийнято, я думаю.
Прийнято.
ви долучаєтеся до рішення комісії про затвердження положення про наглядові ради у новій редакції.
Так.
Так, тобто в нас є 5 голосів за. Дякую. Йдемо до наступного питання про поновлення директора Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Інформує пан Володимир.
Просить, це ініціатива голови на виконання рішення, просить як невідкладне, оскільки у нас ще Ужгород, хоч аеропорт Ужгород перебуває на етапі ліквідації, але ми маємо куди поновлювати це і пана Коцюбу, і за те просимо погодити як невідкладне дане рішення і внести його на розгляд сесії.
На розгляд.
Да, на розгляд.
Підтримуємо. Голосуємо. Хто за те, щоб внести це питання на розгляд сесії? Маємо 5 голосів за. І наступне питання про надання згоди у користуванні.
Надання згоди, так, на відмову від права постійного користування земельними ділянками, які були у аеропорта Ужгород нашої КПшки, у зв'язку з тим, що ми передали майно у державну власність, то і ліквідовується аеропорт, то просять нашого погодження як засновника на відмову від цієї земельної ділянки, щоб могли завершити процедуру ліквідації чим швидше.
Я вибачаюсь, а що і Коцюба, і земельна ділянка має до рішення комісії?
Але це як невідкладне.
То на розгляд суду.
Просто оскільки ця комісія і так збиралася, то як невідкладне може розглядати будь-які дві комісії по регламенту.
На розгляд
Євген Васильович, виключно.
А.
Зато я наголошую, що як невідкладне.
Добре. Зрозуміло.
сесії. Добре, тоді, якщо ви не заперечуєте, то це рішення буде прийматися у залі, тому пропонуємо його прийняти на сесії.
Так, на розгляд. Ще буде профільна комісія по аеропорту, вона пізніше. Він бізнесу.
Говорити, так?
Так, там як профільна.
Хто не проти? За. У нас є 5 голосів за. Да, дякую. Рішення прийнято. Дякую всім.
Дякую.
Комісія закрита. Дякую всім.
Дякую. Спасибо.